Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Місто Одеса, море, хмари довольно, доволі великі збираються тут над морем постійно. Але дощу немає, близько двадцяти двох градусів, доволі тепло. Ну і людей чимало. Зараз, мабуть, в Кривому Рогі й тепліше, але людей, я певен, що немає на пляжах. Це місто курортне, багато приїжджають сюди, бо більше й курортів нема. Раніше Бердянськ їздили, Скадовськ, Генічеськ і далі так. Ну, а зараз одна Одеса осталася, зосталася. Останній курорт України морський. Ну, на даний час, а там, як то кажуть, буде видно. Або краще, або гірше буде. Ну, а може так і буде. Тут вже думаєш, не щоб краще було, щоб гірше хоч не було, ніж є. Чимало людей в серпні. Я був в червні, то тут не набагато більше було на цьому ж пляжі. Тут їх багато зараз. В червні частина була закрита, а зараз багато відкритих. В общем, є де відпочивати. Та й судячи по всьому, є й кому відпочивати, людей не так і мало.
Ну, перевдягатися на цьому пляжі нема де. Він як дикий тут трохи. Хоча й кафе робить тут, і кіоск. Ну, а так. На другі, на інших пляжах є все там. І грибки, ну, в основному платні послуги. Ну, на цьому поки що все. До побачення.